Є новина, друзі. Довіра до Зеленського стрімко падає. Дослухайте до кінця. З'явилось опитування КМІС, яке показує, що Зеленському зараз, от травень-червень двадцять п'ятого року, довіряють шістдесят п'ять відсотків громадян. Ще місяць тому це ж саме опитування показувало сімдесят чотири відсотки. Тобто на дев'ять відсотків впала довіра і на вісім відсотків виросла недовіра. Останній раз було двадцять два відсотки не довіряло Зеленському, зараз тридцять відсотків не довіряє Зеленському. Ну і соціологи навіть не можуть пояснити, чому таке стрімке падіння. Вони якось там хочуть говорити, що там, ну, якийсь там синдром опитувальника. Ну, говорять, що нема швидкого завершення війни. Ну, в принципі, якби вони самі так виглядають з цього тексту шоковані. Але знаєте, що найцікавіше? Я розумію, я навіть говорив, в мене ті відео на каналі, що ці рейтинги, що зараз там сімдесят чотири відсотки в нього було, і що от, от там на, на, на фоні конфлікту з Трампом, що Трамп поганий, вони будуть падати моментально. І це і відбувається. Чому? Тому що економіка в повній дупі, взагалі в повній катастрофічній дупі. Газ, нам вчора прийшла новина, що треба піднімати ціни на газ, бо розбомбили в Ірані термінал, це ж телеграм-канали пишуть. І все, напевно, газ буде дорожчий в Європі, і треба піднімати ціни для населення. А я вже не кажу про те, що нам розбомбили росіяни відповідні об'єкти газові. І тепер ми не можемо видобувати газу стільки, скільки потрібно. У нас дефіцит, тобто треба взяти десь гроші, щоб купити газу на зиму. Це питання. Ну, а в Європі поки що ніхто не мечить, як то кажуть, і не тілиться. Питання наповнення бюджету з Європи немає. Питання корупції, скандал за скандалом. От навіть сьогодні я буду робити відео, три мільярда розкрадань, три мільярда. І всі люди пов'язані з владою. Це все корупційні скандали, які кожен день відбуваються в нашій державі. Порушення прав громадян з боку е, Т Ц К. Ну, от сьогодні два рази ми про це говорили, про це сказав народний депутат в ефірі телеканала. Він говорить про це, ну, для того, щоб хтось його почув з правоохоронців, тому що, ну, нікого не притягують до відповідальності. Ну, таке враження, що е, в нас е, Феміда реально стала сліпа, знаєте, абсолютно повністю. Це так і виглядає. І я думаю, що це тільки початок стрімкого падіння рейтингу Зеленського, і він буде дуже стрімко падати, якщо війна швидко не завершиться, тому що це основна причина. Якщо б було завершення війни, були б якісь інвестиції, ну, народ би це протримав. Але війна швидко не завершується, ну і ті всі проблеми, які я назвав. Я думаю, що буде валитися до осені, ну, до самого низу. І владі треба щось з цим робити. Треба пору-, переставати порушувати права громадян, переставати корупцією займатися, притягувати корупціонерів до відповідальності, ну і завершувати війну, тому що це основне питання для всіх людей в нашій державі. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, Телеграм, підписуйтесь.